І про інші події життя Запоріжжя і області. Зведення коротких новин.
Запорізькі правоохоронці викрили двох нелегалів. Під час проведення стабілізаційних заходів на пункті пропуску правоохоронці виявили двох іноземців 55 та 43 років, які виїжджали з тимчасово окупованої території та намагались перетнути лінію розмежування. Перевіряючи їхні документи, працівники поліції встановили, що чоловіки проігнорували вимогу покинути Україну у встановлений термін та переховувались від органів влади понад 2 роки. Затримали правоохоронці і чергових браконьєрів. 35 та 37-річні чоловіки здійснювали незаконний вилов водних біоресурсів в акваторії Дніпра. Під час обшуку співробітники поліції вилучили близько 3000 раків загальною вагою понад 130 кілограм. Зловмисники проводили угоду в заливі біля однієї з баз відпочинку Запорізького району. Незаконний улов було поміщено в мішки та вже підготовлено для завантаження в легковик замовника. Правоохоронці провели невідкладний огляд дачного будинку одного з фігурантів провадження, у результаті якого були виявлені та вилучені 16 набоїв до пістолета Макарова та ще 33 набої до автомата Калашникова. Сума збитків екосистемі України – понад 9 мільйонів гривень. На проспекті Соборному водій автомобіля «Нісан Жук» перевищив швидкість. Чоловік не впорався з керуванням та зіткнувся з БМВ. Внаслідок ДТП постраждалих немає. На водія склали адмінпротокол. Через негоду у Запоріжжі почастішало ДТП. У Комунарському районі через слизьку дорогу водії легкових машин з'їжджають у кювет. Така ж ситуація склалась і у Хортицькому районі міста. Постраждалих внаслідок ДТП немає.